Сьогодні мова піде про кажанів, а саме про тих рукокрилих, які не впадають у зимову сплячку і живуть у тропіках. Любитель природи Олег Диба утримує незвичайних ссавців у себе у вольєрі.
Кожного з нас щось закладено від народження. Я завжди любив світ живої природи і слово, скажімо так. Тому, напевно, в певний період довелося просто вибирати. Я став журналістом, але захоплення тваринами, рослинами, воно завжди було зі мною.
Він дуже неспокійний, це його нервує.
Усілякими. Ні, ну, звичайно, ми його взяли просто, це нічні тварини, ми взяли його при сильному освітленні, тому він переживає, його ж витягнули з середовища. Я люблю всіх, ще раз кажу, тварин, і в мене є і рибки, і собаки вдома, і це, але, звичайно, екзотичні, вони притягують незвичайністю якоюсь, скажімо,
А це які види, розкажіть більш детально.
це, що я зараз тримаю в руках, це е, нільський крилан або єгипетська летюча собака. Це е, вид е, тропічних рукокрилих, родич наших кажанів, яких е, неправильно називають летючими мишами, це російська назва, по-українськи кажани, а це їхні родичі, так само рукокрилі. Рукокрилі, тому що в них от їхні крила – це руки. Це єдиний, по суті, ссавець, рукокрилі – це єдиний ссавець, який навчився літати в процесі еволюції. І оці їхні крила, бачите, це кісточки видно, це пальчики і, і кістки рук. По суті, ну, лап, скажімо так.
Що ми вже заговорили про живу природу, як вони е, живуть у дикій природі?
Ну, нільські крилани, або, як ми вже казали, єгипетські летючі собаки – це єдиний представник криланів, який живе в печерах. І в зв'язку з тим, схоже до наших кажанів, вони мають ехолокацію, тобто за допомогою ультразвуку собі підкеровуються в просторі, скажімо так. Як виявили вчені, раніше всі крилани мали так само, як і кажани, цю здатність до ехолокації, але в процесі еволюції вони втратили. Але оскільки нільські крилани живуть в печерах, то вона їм потрібна, ця здатність, тому вона в них і залишилася. І в, в печерах вони вдень проводять свій час, тобто там темно, вони там живуть цими великими колоніями, а як тільки починає сутеніти, вони літають в пошуках корму. І в пошуках корму вони пролітають досить великі відстані, за ніч вони можуть пролетіти і сорок кілометрів. Тобто вони дуже добрі літуни, і для них це не є проблемою.
І летять, поки не знайдуть якісь там плантації, фруктів потрібних і так далі. Потім поїдять, повертаються. Практично з собою вони не переносять корм, вони лише буває, що самички чуть-чуть корму в роті можуть принести для своїх малят, які залишаються в печері. Але поки малята маленькі, вони їх навіть на собі переносять і літають разом з ними. Вже коли стає важче маля, ну і з ним важко літати, тоді самичка лишає його вже, коли воно більш-менш самостійне там на місці. І при тому, що в колонії є дійсно сотні особин, кожна мама знаходить своє маля безпомилково і не годує чужих, а своє знаходить по звуку, по голосу, по запаху, очевидно, популяцію.
А як вони розмножуються? Скільки вони малят народжують?
В тропіках може і двічі, наприклад, на рік народжувати, тому що там більше корму, більше можливостей, тепла температура, тобто комфортні для них умови.
І, е,
Ну, в неволі, як правило, народжують раз на рік, можуть двічі народити, і, як правило, майже без винятків одне маля, тому що це пов'язано якраз з тим, що вони, мами носять цих малят на собі в перельотах, двох би їм було важко перенести.
Коли в них тривають такі шлюбні періоди? Коли вони починаються?
Як правило, якщо брати по нашому такому графіку, то це з літа десь з червня і до, до, до зими там йдуть спарювання. Потім йде період виношування і вже десь навесні народжують. Ну, воно може бути зміщено в природі, в неволі, тому що вони не мають тих біоритмів, що в природі є.
Вже
Так що...
Скажіть, будь ласка, ось е, в природі так, вони їм легше харчуватися, тому що там е, вони дістають корм в природі, а тут як ви їх забезпечуєте, той корм, що поступає до нас, він, мабуть, е, вони якось відчувають, чи вони вже звикли просто до цього.
Ну, звичайно, що в природі в них є інші фрукти. Ми намагаємося дати їм те, що є там і в неволі. Наприклад, вони там дуже люблять е- інжир, так, це їхній там цей. У нас його тут мало, просто можна дістати, по можливості дістаємо. Але банани є повноцінним для них замінником. Плюс е- ми даємо їм цілий такий набір фруктів, по суті, фруктовий салат, де є основу складають банани, яблука, але там є ще різні додаткові фрукти з виноградом включно і так далі, і з екзотичними по мірі можливості. Це. Тобто разом з тим, що ми даємо кальцій і вітаміни ще додатково, то вони мають отримати повний набір потрібних їм речовин. Але вони мають свої якісь смакові такі, вони вибирають, звичайно, це. Тобто вони першими вибирають банани. Тому банани ми кладемо в тарілку під низ, а зверху, наприклад, яблука, яке вони менше люблять.
Ага.
Але в кінцевому підсумку вони все з'їдають, вони це все люблять.
А наші фрукти, вони, от я б- бачила, що навіть гарбуза кладуть оцей е, диню нашу червону, вони це теж люблять?
Гарбуз та з'їдають, люблять. Та це все дає їм в комплексі набір потрібних речовин. Тобто кожна ж має, фрукт, овоч має свої якісь речовини, і от якщо вони то все з'їдають, то вони отримують в, в цілому те, що їм потрібно для організму.
Е, Чи важко їх утримувати?
Ну, будь-яку тварину треба просто знати, як утримувати. Перед тим, як взяти, треба почитати всю літературу, порадитися з фахівцями і так далі. Перших двох своїх криланів я взяв двох, власне, з зоопарку приїхали. Вони були цей. І я по їх поведінці з'ясовував деякі ще нюанси, бо теорія загальна була. Утримувати не тяжко, тому коли знаєш. Вони є фруктоїдні, це тропічні кажани, на відміну від наших тропічні крилани, вони на відміну від наших кажанів, які є комахоїдними.
То ви два взяли із зоопарку, а три.
А перші інші з різних місць взяли, і от вони і по поведінці різні. Цього можна взяти в руки, інші не приручені. В зоопарку ніхто їх не приручає, вони там літають. Це приручений, просто зараз трошки шокований середовищем. Ну, взяв те, що ми взяли. Деякі, кажу, з дому, деякі от з зоопарку, і вони по поведінці відрізняються. Так.
А з приводу поведінки, оце, що він вас кусає, це нормально?
Ну, нормально, будь-яка тварина захищається в незвичній ситуації.
Він так з- е,
І, і, і це люди сприймають як агресію. Насправді це ж не агресія, він не агресивна тварина. Його пустити, він буде дуже ласкавий, ніжний. Я просто забрали його, люд, кажу, людину, <laughs> я ставлю до них як до людей, тварину, яка живе в темряві, зараз витягнули на світло, і він просто йому дуже некомфортно просто зараз. Ну, але іншого варіанту його показати глядачам немає, напевно.
е, то він вас, е, так би мовити, перший рік. Він, е, вони ж вас не розмножувалися. От якщо спостерігати, як вони розмножуються, як вони поводять себе в парі, як вони е, самець самцями.
Дуже, дуже гарно все попав. По-перше, це дуже, скажімо так, компанійські тварини, вони навіть не виживають по, по одному. Обов'язково треба, коли є самичка самця, або коли є самець, то самичку. І тому що в них і психологічні потім проблеми бувають, коли вони... Тому що вони живуть в природі цілими колоніями, вони сотнями особин живуть в природі. Це. І дуже зворушливо спостерігати, як вони один до другого ставляться, вони обнімають одне другого крилами, вилизують. Надзвичайно чистоплотна тварини, це такі, що попри всі міфи, які є взагалі про кажанів і, ну, такого типу тварин, це насправді дуже милі створіння.
Так, о,
Перше питання, коли люди приходять до нас відвідувачі, чи вони е, заплутуються в волоссі, чи вони п'ють кров. Ні, не п'ють кров, ні наші кажани, і наші кажани не заплутуються в волоссі, тим більше цього не роблять крилани. Є різні види, насправді, і криланів, і кажанів, і в кожного своє. Є навіть крилани, які живляться нектаром, як колібрі, і тому е, по-різному кажу, треба кожне розглядати окремо. Ці маленькі, але, скажімо, є великі летючі лисиці, які мають в розмаху там двох метрів сягають крила. Так що таке.
а цей має скільки розмах крил?
Ну от, не знаю, сантиметрів тридцять, напевно, так, якщо там двадцять чи тридцять.
Боже, мені вас шкода. Ну він зразу вас кусає і зразу лише вам руку.
Це... Так, він потім лиже, до речі, та, він, він якось так, він намагається це, він розуміє, що трошки щось не так, але при цьому він не хоче все, треба його пускати, бо він мене покусає зовсім, так.
<laughs> Та він розуміє, що його. Так, так, тоді давайте відпустимо так, його, а потім продовжимо.
Так, відпустимо його трошечки, та, бо він переживає, та. Ну, все.
Ну, золотий Боже.
Ну, хоч так вже взяли, він вже заспокоївся, може йому просто ще й некомфортно було.
Ну.
Тепер часто можна прочитати в інтернеті, що вони розносять різні інфекції. Правда це чи ні? Що ви з цього приводу скажете?
Ні, це взято з інтернету, де ну, буквально одна фраза, що на, на, пів, на півдні Африки є в певній популяції в печерах, де там якісь віруси у них були знайдені, там віруси Еболи чи щось таке, але це буквально локальна популяція, їх немає в неволі, цих представників. Ці всі крилани, які є в Україні, чи в Росії, чи десь в Європі, вони практично всі вирощені в неволі, тому що вони легко розмножуються, вони не мають вірусів, вони абсолютно чисті і не переносять загалом заразу. Та будь-яка тварина може переносити заразу. Наші коти і собаки так само є, умовно кажучи, переносчиками певних цих. Але якщо вони утримуються в нормальних умовах, то тоді жодної небезпеки немає.
Наші кажани, які в нас живуть, вони зимою сплять, а ці, я вас бачу, вони так, то літають, то сплять. В них є певні періоди. Так, вони не сплять зимою, так.
Ні, ні, це тропічні тварини, вони не мають періоду спокою. Період спокою зимовий для наших кажанів він вимушено. Це для них не, не є чимось добрим, тому що, в принципі, за зиму вони виснажуються і бувають різні ситуації, що їх потурбують, вони на холод вилітають, гинуть і так далі. Тому їх не треба турбувати, вони самі собі шукають затишні місця, де їх не можна потурбувати, печери або якісь горища будинки і так далі. Ці постійно в руху і постійно активні, немає в них таких період спокою, оскільки в тропіках немає зими. Але ми, що цікаво, тут змістили їм день і ніч, по суті, поміняли місцями, щоб їх могли бачити літаючими наші відвідувачі, ми просто поступово змінили їм їхній біоритм. Тобто вночі в них включається додаткове світло автоматично, і вони тоді сплять, але, в принципі, вони би мали вночі були активні, а зато наш день став для них, по суті, ніччю. І вони зранку, коли їм дають їсти, ви мали можливість поспостерігати, вони активні, вони літають. І це. Хоча в нормальних обставинах вони би вдень спали. Тобто вони просто поміняли.
Ну, у, у вас таке чи...
Це таке саме, як людина, наприклад, коли їде в іншу півкулю, то в Америці день і ніч з нашими протилежні. Тому адаптовується. Це не є проблемою. Ну, от таке.
Ну, а коли в них ніч, ви зовсім виключаєте світло, а коли день, червоне світло, так?
Червоне світло, ну, воно дуже відносно. Якраз ми з'ясовуємо в переписці з одним російським фахівцем по рукокрилих, вона зараз в Австралії. І, тому що наші кажани, вони не бачать червоного світла, вони його не сприймають, як взагалі, як освітлення. Вони, коли світить на них червоне світло, вони його не сприймають, вони сприймають, ніби вони в темряві повній. Але крилани, на відміну від кажанів, червоне світло бачать, вони просто приглушене, і тому для них таке воно не, не яскраве. І ми якраз з'ясовуємо в переписці в соцмережах, пробує, це буквально вчора ми ще переписувалися, чи синє світло для них, синя частина спектру, чи є видимою. Тому що більшість ссавців, на відміну від людей, які трихроматичне мають сприйняття, три кольори ми сприймаємо, примати і вищі примати це, то е, інші ссавці мають або монохроматичне сприйняття світу, тобто, по суті, чорно-біле, або деякі там кольори бачать там вибірково це.
Крилани червоний сприймають, і от з'ясуємо, що з синім, тоді можна буде включити, якщо справді вони його не сприймають, можна включити синє світло, може вони тоді його взагалі не будуть бачити. А так приглушений цей спектр для них нормальний.
А скажіть, будь ласка, ще в Україні тримають ось таких кажанів?
Думаю, що тримають, тому що коли я з'ясовував, де їх можна дістати, десь частково у людей є, є в зоопарках, в Рівненському зоопарку, в Черкаському зоопарку, в Одеському, в Миколаївському, якщо я не помиляюся, так само є. Але в людей менше, тому що це не є домашня тваринка. Попри те, що пишуть, що вони легкі в утриманні, насправді є певні нюанси, які не дозволяють їх утримати, принаймні, якщо ви любите цю тварину і хочете для неї добра. По-перше, їм треба літати. Ну, не кожен може забезпечити можливість літати в квартирі. Тим більше, що це нічні тварини. Ми наголошуємо, коли людина спить, так, то вони якраз період активності. Тоді би вони людям заважали, або люди би заважали вдень їм. Це ненормально, тобто неспівпадіння таких біоритмів. Але основне те, що їм постійно треба літати, а, а ще все пов'язано з швидким обміном речовин. Вони коли поїдять, наприклад, вони мусять опорожнитися, покакати, попісяти, і це дуже швидко відбувається, буквально через хвилин двадцять, після того, як вони поїдять, вони вже опорожняються. Це. І це вони роблять собі або в польоті, або ну, там, де на місці, де вони висять. Ну, це в квартирі це незручно. Тобто треба або створити їм окремий вольєр, де можна прибирати гарно. Ну, але це не кожен може забезпечити. Тому що так, вони ручні, вони дуже гарно приручаються, але попри це, попри певні нюанси, вони не можуть бути кімнатною тваринкою.
Ну і їм, мабуть, треба певна температура весь час.
То, безумовно, у них, наприклад, стоїть там таймер і е, обігрів є, тобто тримається мінімальна межа двадцять шість градусів, як в будь-яких тропічних тварин.
Летючі собаки – надзвичайно розумні тварини, які люблять спілкуватись із своїм господарем. Кожен із п'яти криланів має вже ім'я, на яке відгукується.
Ви якби бачили, коли я приходжу там прибрати чи щось таке, я з ними говорю, розмовляю. Кличу Дуся, яка виросла там на Київщині, яку справді всі мені передали, і вона буквально аж старається так, щоб її похвалили, щось таке.
І що, ви кажете, Дуся, і вона...
І вона, та, і вона зразу починає смикатися, я кажу, де Дуся? Вона починає літати, порхати, і вона перед моїм обличчям прямо затримується так, як метелик літає. Це настільки цікаво спостерігати, вони беруть з рук їжу. Вони, якщо б їм просто більше уваги уділяти, на жаль, я не маю так часу, все-таки журналістика забирає час. Якби з ними займатися постійно, вони приручаються не менше, ніж собака, ніж кіт. Це воно стільки приносить позитивних емоцій, на відміну від якраз тих стереотипів, які є ставлені до цих тварин.
Окрім кажанів, які у вас ще екзотичні є тварини?
Ой, ви, напевно, бачили, багато є різних, є від триметрових, там, від двох з половиною метрових пітонів, є тигровий пітон, альбінос, є удави, є варан, є великі павуки-птахоїди, це древні павуки, є кілька видів черепах, є м'якотілі, і в тому числі кайманова черепаха, яка є древнішою.
Про черепаху, предки якої жили ще до динозаврів, та інші види екзотичних тварин дивіться у наступних програмах «Шовкова косиця».